Привіт-привіт! Ваша активність у відео про Manor Lords дала мені зрозуміти, що ви любите містобудівні ігри так само пристрасно, як і я. Якщо я не помилилась в цьому припущенні, це чудово, тому що мені є чим поділитися із вами. І найперше, що я зроблю, це поділюся з вами списком містобудівних ігор, в які я граю нині чи грала не так давно. Можливо, ви знайдете для себе аналоги чи альтернативи Manor Lords, а можливо, поділитесь своїми улюбленими містобудівними іграми, аби я мала що пограти на майбутнє. Також зверніть увагу, що в описі під відео є поклик на розгорнутий допис з більш глибоким описом кожної гри, тож раджу почитати. Якби я говорила про все це у відео, воно вийшло б на годину. Ну і в кінці відео я поділюсь двома бонусами, які мають дотичні риси з містом будівництва. І перша з них підходить для тих, хто любить рогалики, а друга, хто любить грати в середньовічну тематику ігор. Що ж, поїхали. Ostriv. Це захоплива українська гра «Містобудівник», дія якої розгортається в Україні вісімнадцятого сторіччя. У ролі намісника ви з нуля розбудуєте історично натхненне місто, керуючи ресурсами, створюючи складні ланцюжки поставок та враховуючи зміну пір року. Серед ключових особливостей – органічне планування міста, реалістичне фермерство та дуже деталізована економіка. Розробник обіцяє продовжувати оновлювати гру, надаючи їй більшої глибини та можливостей для повторного проходження. Dawn of Man занурює вас у прадавню епоху, де ви ведете плем'я первісних людей через виклики виживання та розвитку. Серед ключових особливостей – динамічні погодні умови, полювання, збирання та розвиток від примітивних знарядь праці до раннього сільського господарства. Детальне управління персонажем та інтерактивне середовище гарантують справжнє занурення у гру, коли ви мандруєте на зорі цивілізації. Manor Lords – це суміш містобудування, стратегії та симулятора землевласника у середньовіччі. Серед ключових особливостей – планування міст, виробничі ланцюжки та система землеробства. У ранньому доступі ви формуєте поселення, керуєте ресурсами та спостерігаєте за еволюцією середньовічного суспільства, при цьому відбиваючись від ворогів. Settlement Survival – це одна з ігор, в які я зараз граю більше за все. А Settlement Survival ставить перед вами завдання побудувати процвітаюче населення та керувати ним у суворому, нещадному середовищі. Серед ключових особливостей – складне управління ресурсами, детальне планування міста та різноманітні варіанти будівель. Зіткніться зі стихійними лихами, хворобами, нестачею їжі, а також іншими викликами, ведучи свою громаду від скромного починання до процвітаючого суспільства. Завдяки процесуальній генерації мап, гра робить кожне проходження унікальним і непередбачуваним. Patron – це містобудівник, який здійснює управління соціальною динамікою та політичними рішеннями.
Ключові елементи включають планування життя, охорону здоров'я та освіту, а також управління імміграцією та соціальною напруженістю. Ваш вибір впливає на зростання і стабільність вашого міста, що робить кожне проходження гри унікальним і стратегічним. Комплексна взаємодія та поведінка громадян надають глибини жанру керування містом. Foundation – це середньовічний містобудівник з елементами спорудження пам'ятників. Ключовими елементами гри є безсіткове планування міста, дуже детальне управління ресурсами та модульна система будівництва. Спостерігайте за органічним розвитком вашого міста, балансуючи між потребами громадян та грандіозними амбіціями ваших архітектурних проєктів. Pioneers of Pagonia відправляє гравця в подорож, щоб заснувати і розвинути процвітаючу колонію на далекому загадковому острові. Ключовими елементами гри є дослідження, збір ресурсів та стратегічне розширення поселення. Розгадайте таємниці Пагонії, водночас зберігаючи життя та процвітання своїх поселенців у цьому захопливому містобудівнику. Динамічні події та виклики роблять ігровий процес свіжим і захопливим, поки ви будуєте свою утопію. Anno тисяча вісімсот дає багатий досвід містобудування в епоху промислової революції. Серед ключових особливостей – деталізовані торгові системи, заплутані виробничі ланцюжки та експансивне планування міст. Збалансуйте потреби своїх громадян, керуйте торговими шляхами та досліджуйте нові землі, розбудовуючи розлогу імперію. З ідеальним поєднанням історичного сеттингу та ігрового процесу Anno тисяча вісімсот – це гра, в яку обов'язково варто пограти. Для гри продовжують виходити оновлення та ді ел сі, які доповнюють і без того дуже глибоку і всебічно наповнену гру. Farthest Frontiers перенесе вас на край цивілізації, де вам належить заснувати поселення посеред дикої природи. Серед ключових особливостей – механіка виживання, управління ресурсами та динамічний розвиток міста. Боротьба з суворими погодними умовами, дикими тваринами та обмеженими ресурсами допоможе вам побудувати процвітаючу громаду. Глибока взаємодія з навколишнім середовищем і продумана система будівництва забезпечують широкий стратегічний ігровий процес. Pharaoh – Нова епоха. Це ремейк класичної гри містобудування в стародавньому Єгипті. Серед ключових особливостей – автентичні історичні місця, будівництво пам'ятників і складне управління суспільством. Будуйте величні міста вздовж Нілу, керуйте ресурсами та задобрюйте богів у цій чудово оновленій версії улюбленої мною класики. Покращена графіка та модернізована механіка роблять її доступною як для нових гравців, так і для давніх шанувальників гри. The Bonfire два Uncharted Shores Це поєднання виживання, дослідження та будівництва міст на таємничій новій землі. Серед ключових особливостей – зміна дня і ночі, управління ресурсами та стратегічне планування міста. Відвертайте нічні загрози, досліджуйте незвідані території та забезпечуйте виживання своїх поселенців у грі. Але особисто я знаходжу її доволі нудною. Rise of Industry – це стратегічна гра про бізнес-магнатів, в якій ви будуєте та керуєте промисловою імперією. Серед ключових особливостей – складні виробничі ланцюжки, динамічні ринки та елементи містобудування. Ефективно проєктуйте мережі постачання, адаптуйтеся до мінливих економічних умов і розвивайте свій бізнес від скромного старту до промислового гіганта. Різноманітні режими пісочниці та кар'єри забезпечують урізноманітнення та багаторазове проходження гри. А ось далі я пропоную вашій увазі два бонуси. Перший для тих, хто хоче спробувати поєднання двох жанрів – містобудови та рогулайт, а другий для тих, хто хоче заснувати свою династію, полюбляє середньовіччя та готовий будувати будинки від першої особи. Against the Storm. Це гра-містобудівник у світі вічних штормів. Серед ключових особливостей – динамічні погодні системи, механіка виживання та стратегічне управління містом з постійними повторами у системі рогулайт. Відбудовуйте своє поселення після кожного шторму, використовуйте унікальні ресурси та адаптуйтеся до постійно мінливого середовища в цій складній та інноваційній грі. Завдяки процедурній генерації жодне з наступних проходжень не буде схожим на попереднє, що робить гру цікавою та захоплюючою. Medieval Dynasty поєднує в собі симуляцію життя, рольову гру та будівництво міст у середньовічному середовищі. Ключові елементи включають управління ресурсами, ремесла та розвиток персонажа. Почніть з простого селянина, створіть своє село і заснуйте міцну династію завдяки ретельному плануванню, наполегливій праці та прийняттю стратегічних рішень. Глибина оповіді, доповнена дослідженням відкритого світу, робить гру особливо захопливою. На цьому все. Список і так вийшов чималий. В які з цих ігор грали ви і як вони вам? Діліться своїми враженнями в коментарях. Дякую, що дивитесь мій канал і читаєте мої дописи. Не пропустіть мої майбутні прямі трансляції на YouTube каналі. До нових зустрічей і бувайте!